Вітаю глядачів! Хочу вашій увазі представити придбання останнє в магазині Алло, його розпакування, а саме це сковорода алюмінієва з кришкою Heinner Redmoon 28 см. Поставляється вона близько за 5 днів в магазин самовивозом. Ось такій чудовій коробці, красивій, великій. Ну, повністю відповідає, тому що на сайті, на екрані ми бачимо така опис товару на коробці, повністю розкриває багато характеристик, ручка, значить, властивості корпусу, товщина стінок і дно. От. І зараз, ну і зверху тут ще є вказівки, на яких плитах, поверхнях може застосовуватись, на індукційних, керамічних, електричних, газових. От. І, звичайно, піддається дуже чудовій обробці, миттю в посудомийних машинах. Ось така доволі характеристика повна самого товару. Ну, а тепер саме розпакування. Вашій увазі. Коробку можна прибрати, вже ми прибираємо. Так, в плівочці упаковано, захисній, теж непогано. І сама сковорода. Так, сковорода. Значить, ну, на сайті теж вказана ціна її. От можна побачити. Запакована плівочкою для того, щоб кришка не мотилялася. Ну, таке пакування, я вважаю, надійне. То можна подякувати виробнику. Ну, до речі, виробник Китай. Як вказано, міцна ручка. <clears throat> Така доволі сковорода потужна. Так, знімаємо плівку і знімаємо кришку, фіксуючі є елементи. Теж добре, що це придумали. От і сама Таким чином вона виглядає. Я вважаю, доволі гарно зроблено, виготовлено, якісно. От, як сказано, що в описі 28 см. <clears throat> Зараз перевіримо. От. Показуємо так. Значить, виходить, що, ну, якби 28, ну, трошки менше. Так сказати, цим метром міряти 27,5. По внутрішньому і по зовнішньому 28,5. Ну, цікаво. Товщина стінки, так сказати, я бачу 8 мм. Ну, нехай 7 мм. Нехай буде 7 мм. От. Ось таким чином. Товщина стінок 7 мм. Глибина. Глибину показуємо. Ну, доволі глибока ця сковорідка. Десь 6,5. 6,5 сантиметрів. Так, ну а як написано в описі, кований алюміній, то дійсно стінки такі доволі товсті. Така об'ємна, можна використовувати для приготування різних страв. Вважаю, придбання таке необхідне. Зручна ручка, на гвинту ручка, якщо треба, необхідність буде, то можна її викрутити. <clears throat> Кришка така в колір із ручкою. Цілком мені подобається. Так що раджу магазин Алло і цей товар. Як я вже сказав, ціна 1200 на сайті зараз зі знижкою. Заходьте, купуйте. Рекомендую. Ось таке невеличке розпакування, огляд. Ну і така по вазі вона доволі, доволі така нелегенька, не тоненька, не легенька. Що? Дякую за увагу. На все добре.